Вітаю, я Анастасія, засновниця ЖаГа, бренду адаптивного одягу, що дарує людям турботу, свободу та впевненість, підтримка тих, хто щодня долає виклики. В Україні понад два і сім мільйони людей з інвалідністю. Після повномасштабного вторгнення близько п'ятдесяти тисяч людей втратили кінцівки. Щороку близько ста сорока тисяч українців проходять онколікування, часто втрачаючи звичайний контроль над своїм тілом. Функціональний одяг, що є на ринку, або виглядає надто лікарняно, або має функціонал лише для здорових, активних людей. В результаті люди з інвалідністю змушені адаптуватись до одягу, замість того, щоб одяг адаптувався до них. Ми створюємо модульні речі з функціональними тканинами, зручними застібками, універсальністю за розміром та статтю. Наші моделі не мають терміну придатності, вони поза часом, але відповідають трендам. Ми шиємо окремі рішення для різних видів інвалідності, і все це виглядає сучасно, стильно і зручно в побуті. До десяти секунд потрібно, щоб отримати доступ до пошкодженої кінцівки. десять відсотків від кожного продажу ми направляємо до внутрішнього фонду, за рахунок якого безкоштовно передаємо одяг тим, хто цього потребує. Це двісті одиниць одягу щорічно. Щорічно працевлаштовуємо три людини з інвалідністю, ветеранок, ветеранів В П О. Також ми ведемо просвітницьку діяльність, ділимося знаннями, як адаптувати одяг до протезованих кінцівок, розповідаємо історії наших героїв та змінюємо суспільне ставлення до інвалідності. Нас купують через B два B та B два C. Формування та створення бренду відбулося в дві тисячі двадцять другому році. За цей час було продано близько трьохсот п'ятнадцяти одиниць та передано двадцять сім одиниць одягу. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року створення нової капсульної колекції, тестування, запуск лінійки. двадцять шостий рік – розширення лінійки, партнерство з фондами, центрами реабілітації. двадцять сьомий — двадцять восьмий роки – масштабування, створення онлайн-платформи для адаптивного одягу, працевлаштуємо п'ятнадцять людей, передамо безкоштовно п'ятсот одиниць одягу. Маркетинг і продажі. Онлайн через соцмережі бренду, маркетплейси, працюємо над сайтом, співпраця з реабілітаційними центрами, спільні колекції з брендами та дизайнерами. При масштабуванні офлайн присутність. Ми шукаємо підтримку, щоб закупити обладнання для створення нових робочих місць, тканина та фурнітура оптом, щоб зменшити собівартість, маркетингові послуги для збільшення продажів та впливу. В нашій команді є люди, які мають інвалідність і глибоко розуміють нашого клієнта, професіонал зі світу моди, яка допомагає зробити наш одяг конкурентним і трендовим. В складний час ми потребуємо підтримки. ЖаГа – це не просто одяг, це любов, самостійність, гідність і турбота в кожному шві. Дякую за увагу.